Перемога або смерть. Український визвольний рух тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот шістдесятого років. Таку назву має книга доктора історичних наук Івана Патриляка, презентація якої відбулася у неділю двадцять сьомого жовтня в Народному домі Червонограда. Сонячна погожа днина не завадила шанувальникам рідної історії відкласти всі справи і взяти участь у заході. Аншлагу у залі не спостерігалося, але ті, хто прийшов із захопленням, слухали виступи Миколи Посівнича, котрий є президентом благодійного громадського фонду «Літопис УПА» та доктора історичних наук, доцента кафедри новітньої історії Київського національного університету імені Тараса Шевченка Івана Патриляка. Якою була роль вояків УПА у Другій світовій війні і опісля? Ким були повстанці, скільки їх було та багато інших історичних фактів, про це розповідає у своїй книзі автор.
Якщо так говорити загалом, скільки я досліджую тематику українського визвольного руху, то це двадцять років якраз, з дев'яносто третього року, коли я ще студентом прийшов в університет, я почав писати і курсові, відповідно, дипломні і так далі з цієї проблематики, потім кандидатську, потім докторську дисертацію. Ну, от, і, ну, в основному джерела, які, якщо говорити про джерела, то в основному джерела, звичайно, це наші місцеві архіви, тобто архіви українські, ну, от, де відклалися, відклався документальний масив, як і, властиво, документи визвольного руху та учасників визвольного руху, тобто документи підпілля, документи повстанські, та, так і документи тих, хто з ними боровся. Та, і німецькі документи деякі в нас тут є, які перевезли після поразки Німеччини в війні сюди на територію України. Є у нас тут і документи радянських спеціальних служб, які боролися з підпільним рухом. От, окремі документи польського підпілля зустрічаються. Тобто джерельна база є, е, звичайно, репрезентативною. Ну, також, також е, окремі документи бралися із польських архівів, з німецьких архівів, тобто досить широка е, джерельна база. Це книжка, яка, яка, про яку, про яку йдеться, яку сьогодні буде, будемо презентувати, тобто «Перемога або смерть», це перероблений варіант наукової монографії. Тобто це науково-популярна книжка, і справді як науково-популярна, вона перша. Тому що в мене була наукова монографія, більш розширений, деталізований варіант, а це вже звужений, адаптований, сказати, для широкого кола читачів варіант науково-популярний.
Скільки часу тривала робота над твором, якими джерелами користувався автор? Це питання журналісти Бужнету адресували пану Івану.
Коли я почав працювати, це було десь в дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому році, над, саме над цією такою масштабною, загальною оглядовою працею з історії українського визвольного руху. Ну і закінчив, відповідно, у дванадцятому році, тобто десь шість-сім років.
До речі, ті, хто мав бажання, мали змогу придбати книгу у вестибюлі Народного дому. Подібний захід в нашому місті проходить не вперше. І як у минулому, так і цього разу до його організації долучився наш земляк, народний депутат України минулого скликання, а сьогодні голова товариства «Надбужанщина» Володимир В'язівський.
Маю можливість спілкуватися з нашими земляками тут, в Червонограді, маю можливість спілкуватися із нашими українцями і у Львові, і в Києві. І бачу стурбованість наших людей, що попри те, що влада міняється, хотілося б певної стрижня в подальшому розвитку нашої держави. А держава може розвиватися в одному випадку е, краще, якщо ми будемо знати свою історію, будемо знати помилки, які були допущені, і будемо робити все, щоб тих помилок нашим поколінням і наступними поколіннями не повторювати. А тому е, ми вже дійсно проводимо ряд е, такий цикл зустрічей з поважними людьми. Е, це були і представники від музею совєтської окупації, це коли ми розглядали питання народної війни сімнадцятого тридцять другого року. Сьогодні знову ми зустрічаємося з професором киянином Іваном Патриляком, з його добіркою, що приємно, що саме людина з великої України досить дослідила і не просто сухо історично, але публіцистично написала книгу «Перемога або смерть», де в звиклій публіцистичній формі можна познайомитися з серйозними сторінками нашої історії, врешті-решт і зробити правильні висновки, що нам в подальшому треба робити, щоб не допускати тих часів лихоліть, які пережила Україна. Тому я тішуся, що вже не перший раз виступають ініціаторами цього заходу і наше товариство «Меморіал» Червоноградське, так само як і станиця УПА, політв'язні, репресовані. І мені, як голові товариства «Надбужанщина», дуже приємно було скоординувати Київ, Львів і Червоноград, щоб такі заходи ми провели сьогодні і в подальшому.
До речі, незабаром книга Івана Патриляка «Перемога або смерть. Український визвольний рух тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — шістдесятих років» з'явиться у фондах червоноградських бібліотек. Про це подбав Володимир В'язівський.